Вітаю вас, друзі! Зараз вам покажу те, що сьогодні будемо відправляти. Ось сьогодні на столі, як зазвичай, компресорні деталі. Замовили один великий такий набір на двохциліндровий компресор. Ну і дуже-дуже багато генераторного. Ну тож, поїхали. Бачимо стартер на мотоблок на генератор. Так, це у нас натягувач до електропили. Тут дуже важливий момент: зовнішній діаметр вимірювати і кількість ось цих зубців. Подушки, або ж, простіше кажучи, амортизатори на генератор. Це у нас ключі на генератор від 2 до 4 кВт на 4 контакти. Є і на великі генератори на 5 кВт, там йдуть 6 контактів. Трубка на компресор. Це у нас акумулятор до інструменту 14 вольт а-ля Bosch. Так, статор до бензогенератора, мідний матеріал обмотки мідь. Подарунком додаємо колодку і щіткотримач разом з щотками. Далі АВР, карбюратор, сапун, деталі до компресора, карбюратор. Ось це великий такий набір. Впали прокладки. Тут для капіталки двохциліндрового В-подібного. Так, це воно теж. Тут карбюратор, прокладки під головку генератора. Це компресорні. Оригінальні щітки на Makita CB325 теж є в наявності. І ремкомплект на карбюратор. Це поршня, ось все сюди. Ось таке здорове замовлення. Треба подумати, який презент людині покласти за таке замовлення. Ось таке замовлення на сьогодні. Ось такі сьогодні відправки. Бачимо багато карбюраторів. Ну, генератор не привілює зараз. Всім дякую за увагу. Всіх з початком нового робочого тижня. Побачимось.